Привіт! Сьогодні я запрошую тебе у подорож до зимового лісу, де хазяйнує красуня зима. Взимку ліс відпочиває, сплять дерева, скинувши листя до весни, зеленими залишаються тільки ялинки, але й вони засніжені. Зимовий ліс потопає в снігових заметах. Сніг приваблює своєю неповторною красою і холодним здається тільки на перший погляд. Для лісу та лісових мешканців сніг має велике значення. Недарма про нього говорять снігове покривало або снігова ковдра. Під товстим шаром снігу зберігається тепло, яке захищає рослини і тварин від морозів. А чи знаєш ти, як зимують дикі тварини? Чому зимова сплячка деяким тваринам так необхідна? Чому лисиця може не провалюватися під сніг? І чому у зайця не мерзнуть лапи? Відповіді на ці та інші питання ти сьогодні дізнаєшся. Отож починаємо. Ведмідь. Перед тим, як ведмідь впадає в зимову сплячку, він споруджує собі барліг, будує своє житло із гілок та стовбурів дерев. Але перш ніж упасти в сплячку, ведмідь наїдає собі багато жиру. Взимку у ведмедиці народжуються маленькі ведмежата, і ведмедиця піклується про них. Їжак. Набравши жиру, їжачок готує собі затишне гніздечко в глибоких ямах або нірках. Спить їжачок взимку, згорнувшись в клубочок. Найкраща зима для їжачка – це та, коли багато снігу, бо сніг добре зберігає тепло у його нірці. Заєць. З приходом холодної зими заєць-біляк міняє сіру шубку на білу. Взимку подушечки лапок у зайців покриваються густою шерстю, тому у зайців лапки не мерзнуть. А ще завдяки цьому зайці можуть тікати від хижаків.
Заєць не робить припасів на зиму, харчується тільки тим, що може знайти взимку. Маленькими гілочками та молодою корою верби, берези та осики. Справжні ласощі для зайця – це заморожені ягоди. Взимку йому дуже важко. Вдень зайці ховаються від хижаків у нірках, виритих в заметах. Поїсти зайці виходять в темний час доби. Білка. Ця тваринка ще в теплу пору року зробила собі будиночок в дуплі. Житло утеплила сухим мохом, сіном і листочками. Білка на зиму запасає багато горіхів, жолудів, шишок і грибів. Свої припаси тваринка ховає по всьому лісу. Виходить зі свого будиночка білка тільки тоді, коли потрібно забрати припаси зі схованки. Лисиця. Справжньою господаркою лісу взимку є лисиця. Руда красуня взимку і влітку ходить у шубі одного кольору. Тільки з приходом зими хутро стає густішим. По снігу може ходити, не провалюючись, завдяки своїм лапкам, які покриті густою шерстю. Лисиці живуть у норах. Вони теж не роблять припасів, тому кожен день виходять на полювання. Харчуються інколи зайцями, але основною їжею лисиць взимку є миші. В люті морози вони можуть заглянути в село та поласувати курочкою чи гусочкою. Дикий кабан. Дуже важко доводиться взимку кабанам. Якщо зима стоїть без снігу, то кабани дістають різні корінці та листочки, можуть з'їсти гризуна. У люті морози або великі снігопади кабани часто голодують, стають слабкими і беззахисними перед хижаками. Для свого порятунку кабани збиваються в зграї і тільки вночі виходять на пошуки їжі. Миші. На зиму миші запасаються різноманітним насінням і засушують ягоди. Вони дуже ненажерливі, щодня потребують багато їжі. У сніжні зими миші риють довгі ходи в заметах. Мишки люблять ховатися в копицях сіна і перебираються в сараї та людські будинки.
Вовк. Напередодні зими вовк обростає довгою густою шерстю, яка дозволяє йому добре переносити холод. У морози більшість часу хижак спить у своєму будинку, лігві. На полювання виходить з настанням сутінків. Харчується хижак лосями, дикими кабанами, свійськими вівцями та коровами. Настав час для відпочинку. Перейди за ку ар-кодом та виконай руханку «Весела зима». Ну що, ти відпочив? Продовжуємо далі. Назви тварин, які впадають в зимову сплячку. Ведмідь і їжак. А які тварини будують будинки? Миша, білка, лисиця, ведмідь, їжак і вовк. Назви будиночки цих тварин. У білки дупло. Повтори. У лисиці нора. Говори. У ведмедя барліг. У їжака нора. Говори. У вовка лігво. Отже, ліс – це комора, в якій кожен знайде щось для свого життя. Бережіть ліс та його мешканців. От і все. І до нових зустрічей, друже!